Дивись на руки в зеркалі свої, прийми, ти їх не зможеш просто опустити. Життя дароване тобі, щоб вічно йти, а лежачи, ходити неможливо. Різницю між здатися і програти хочемо зрозуміти. Я вперше тим питанням задався років вісім тому. І виникло те питання на основі наступної ситуації. Я повірив, що знайшов, так би мовити, свою рідну душу в тому світі у вигляді жінки, і буквально всі мої кроки наступні стали ясні, як відповідь всезнаючої людини. Я зібрався, познайомився, виявилось, правда, що живе вона майже на іншій частині нашого світу, приблизно десять тисяч кілометрів. Але я зірвався і полетів вже за тиждень з моменту, скажімо так, виникнення підозри, що це частинка моєї душі, і я вже був біля неї за цей тиждень, навіть не допускаючи, що може трапитись все. Бо ти без нічого в чужій країні, а людина може просто не прийти, і тобі доведеться в холод мінус сорок градусів спати на лавці на вулиці, бо ти нічого не знаєш. Стільки було ризиків, які я просто не міг передбачити, але по правді мене то мало хвилювало, бо це не було суттєво. Лише коли я прилетів, я зрозумів, раптом я занадто наївний хлопчик. Але деталі ми опустимо, вони не так важливі. А результат? Результатом стало виникнення в моїй голові питання, що таке здатися? Бо якось то воно все так важко, я так борюся, і мені не вдається. Як зрозуміти, що я здався? В який момент? Чи то я програв? В чому, власне, різниця? Мені те питання не давало відповіді майже третину мого життя. І я нарешті для себе вияснив, я готовий поділитися думкою своєю на ту тему. Хоча на перший погляд, здається, в плоскості логіки все простим, і там, і там одинаково, бо кінцева ціль, яка була запланована чи поставлена, не була досягнута, тому і різниці між ними немає. Але коли ми ходили легкими шляхами, я вас прошу, ми йдемо правильно, а не легко. Сама ситуація та для розуміння стану і реальності, в якій я тоді перебував, це коли тебе життя просто спалює, і від тебе морально нічого не залишається. І мало того, що ти лишаєшся сам, в тебе немає сил просто існувати, бо їм ні звідки взятися. Мені здається, чоловіки важчі емоційні травми переживають, бо в нас є певні емоційні обумовленості. От е, уявіть, що ви вірите в існування душі, і от вас, з вас ту душу витягнули, а ви ще самого себе в тому винним вважаєте.
Воно було дуже важко. Але я думаю, таке, приблизно хоча б таке, трапляється хоча б раз в житті кожного чоловіка. Воно було важко, але воно було варте того, щоб прийти до кінця не здавшись і програти. Бо програти – це значить, що ти не тільки готовий, а й б'єшся, так би мовити, хоча боротьба – це сумнівна ідея, до останньої краплі віри, до останніх сил ти знаходиш в собі сміливість і мужність йти до кінця, і все одно є шанси, що тобі дістанеться просто шрам на все життя, або на більшу його частину, якщо тобі дарований інтелект. І будеш ти його носити доти, доки не переростеш до рівня, де здатен будеш на нього подивитися вже зі сторони. І тоді ти починаєш реально бачити і чітко усвідомлювати, в чому ж таки полягала та ключова різниця, де лежить відповідь на те питання, яке ти поставив собі вісім років тому, між здатися і програти, яка різниця? Проаналізувавши ситуацію, ти відчуваєш гордість за себе, що ти йшов до кінця, бо більшість би не пішла, а ти пішов і не думав про то. Без вагань, без страху, і тим самим подарував собі впевненість, підкріплену актом дії, що ти здатен діяти в критичній ситуації, що ти робиш те, в що ти віриш, що ти відданий собі. Це та ситуація, яка на першому етапі нагороджує тебе шаленим болем, але водночас несе в собі неймовірний потенціал дослідити себе і змінити своє бачення. Бо саме в наших травмах лежить найбільше потенціалу. А якщо ти здасишся, ти ніколи не будеш знати, на що ти здатен. І питання самоповаги навряд чи зможе бути здоровим в тобі. Важливо, звичайно, вкрай важливо, щоб навіть коли все веде до поразки, ти не знаєш ніколи того наперед, вести себе достойно. Але то кожному своє. Я вважаю, що завжди треба йти так, наче ти йдеш перемагати, і в кінці може трапитись так, що на тебе подивляться інші, і бажано, дуже бажано, щоб вони на тебе подивилися з захопленням, аніж подумали, який ти мудак безпринципний. Але це тема цінностей, про перемогу любою ціною. Навіть якщо ти отримаєш поразку. А особисто моя, певно, трохи різка думка. Якщо ти готовий здатися, то як ти смієш сподіватися отримати те, чого ти хочеш?
Що воно тобі дасться просто так, випадково, бо ти так захотів і твої емоції відреагували. Навіть якщо дасться, то забереться, не переживай. В світі все в балансі, і не тобі його порушувати. Якщо ти до чогось йшов, але по дорозі вирішив здатися, швидше всього, це варто сприймати як доказ, що тобі насправді те, до чого ти йшов, не потрібно. І тут краще вернутись назад і вияснити, що тобі треба, і перетворити потенційну поразку в перемогу. Сенсу немає йти дорогою, якщо на півдорозі ти зрозумів, що вона не твоя. А ще я вам відверто додам, в мене життя, в принципі, це були одні поразки, причому всюди і у всіх планах. Прямо таки з самого дитинства. І я дуже себе некомфортно в тому почував, бо інтелекту мені, напевне, в той момент не вистачало сприймати їх так, як зараз. І жив я в обумовленому світі, де всі кругом такі круті переможці, а я якийсь ненормальний, поки не зрозумів, як я насправді. І що ненормальність – це те, що наше життя відрізняє від решти, начебто адекватних. Програвати треба вміти. І ще більший навик – програвати достойно. В поразці нічого глобально поганого немає. Поразка значить, що ти готовий приймати виклики життя. І відповідно, коли прийде час, ти зможеш навчитись того, що було закладено в твоїй поразці. Поразка без здачі приведе тебе до росту самооцінки здорової людини. Але попробуй здатися, і ти будеш переминатися з ноги на ногу в кращому випадку пів свого життя. Бо, як то кажуть, на словах ти Лев Толстой, а на ділі ні. Ну, і чисто остання думка. Якщо ти будеш здаватися, то гарантовано ніколи не переможеш. Тому успіху нам всім. Ідемо всі вчитися на своїх найтравматичніших поразках. Я вам обіцяю, там дуже багато корисного. Але ви про то ніколи не дізнаєтесь, якщо не підете. Пам'ятайте, поразка – то лише крок. І не слухайте нікого, хто каже вам, що щось неможливо в житті. Бо та ситуація, яка особисто в мене трапилась, і вона лише одна з багатьох. Всі кругом мені говорили, що це неможливо, але воно було можливе і воно трапилось. Не слухайте нікого, тому що кожен мислить в міру своєї обмеженості. Не беріть на себе чужі рамки. Те, що неможливе для когось, може бути можливим для вас. Пообіцяй собі, що ти не здашся, поки не дійдеш до кінця, бо я тобі обіцяю, що це буде неймовірно важко. Іти туди, де ти маєш бути, і переживати все, що трапиться на шляху. Але варто воно чи ні, лише тобі одному то стане відомо. До зустрічі.